Всім привіт! Сьогодні я буду робити аплікацію, сквіш аплікацію той плинтер. Я вже тут намалювала частинку Barbie. Потрібно десь 7 частинок. Нам потрібно скотч, фломастери, клей, такі от ватні диски і папір. Я вже вирізала такі частинки і намалювала Barbie. Тепер ми маємо згинути отак от краєчки. От таким от способом. І так ми згинаємо всі краєчки по черзі. Отак має вийти. Я не знаю, чи у мене вийде, бо я вже так робила, в мене чуть не виходило. Так. Тепер ми беремо другу частинку. Там ми малюємо, наприклад, сердечки чи щось друге, зірочки, наприклад. І це ми маємо прикласти от сюди. От. Отак от. Але спершу, щоб приклеїти, нам потрібно наповнити їм диском, щоб був сквіш. Але не жаліємо дисків. Треба десь 3 штучки, 4. Ну, 4 мінімум. Далі ми беремо ту частинку. І ми це все діло так склеюємо. Ми склеїли ось таким от способом. Далі ми беремо оцю штучку і отак от прикладаємо і прижимаємо. Згинаємо краєчки. Ну, у мене не вийшло, так що, якщо у вас не вийшло клеєм, то ви берете скотч. Ви берете скотч, його нарощуєте і вирізаєте. Далі ми беремо цей калькулятор, ну, плинтер. Для мене це якось як не плинтер. І отак от склеюємо скотчем.
Он так. І щоб воно укріпилося, нам треба так багато раз. Це так важко шукати краєчок скотчу. Знайшла. Є. Ми ще відриваємо кусочок. І знову заклеюємо, але з оцих сторін. Все склеюється. Ну і так багато раз. Я вже заклеїла, і в нас вийшло отаке от. Але якщо ви обмотаєте оце все скотчем, то ви зможете взяти будь-який колір і щось отуточки отак намалювати. Приблизно я щось там намалювала. І берете кусочок папіра і це все стираєте. Але треба багато. Але це воно ледве стирається, але стирається. Ну, щось таке. І в нас така от краса. Вона жамкається. Не дуже приємно, але жамкається.